Доброго дня, мої любі дітки! У нас сьогодні наша тема сьогоднішнього заняття «Створюємо музей». А що ж таке музей? Музей – це чудове місце, де зібрано різноманітні експонати. Це такі предмети або речі, які показують, як жили люди в різні часи, їх звичаї та традиції. Також у музеї працюють працівники музею. Вони проводять екскурсії людям, розповідають різні історії, показують вироби, які є в музеї. Слухайте уважненько.
Музеї можуть бути дуже різноманітними – від історичних та художніх до природничих та наукових. Наприклад, в історичному музеї можна побачити речі з минулого, такі як старовинні меблі та одяг. У художньому музеї можна полюбуватися красою та мистецтвом картин, скульптур та інших творів мистецтва. В природничому музеї можна дізнатися про виникнення, історію існування різноманітних тварин, рослин. Пропоную тобі сьогодні ближче познайомитися з музеями нашої країни. Україна має багату історію, культуру та наукові досягнення, які представлені у багатьох музеях по всій країні. Музей, який розповідає про історію України від найдавніших часів до сучасності, це Національний музей історії України. В ньому зібрані різноманітні експонати, що відображають життя та культуру українського народу. Один із найбільших і найстаріших музеїв в Україні – Національний художній музей. Має особливу колекцію творів українського живопису, скульптури. Серед найвідоміших експонатів – колекція народних картин «Козак Мамай». Дівчина в червоному капелюшку Олександра Мурашко, наречена Федора Кричевського. У нашій країні є найбільший музей Європи під відкритим небом, який знаходиться біля Києва – Національний музей народної архітектури та побуту Пирогова.
Його облаштували як справжнє українське село, яке показує, як жили люди в різних місцях України. Тут можна побачити сільські подвір'я, дерев'яні церкви, млини, вітряки, знаряддя праці та багато іншого. Всі ці експонати зібрані зі всієї України. Єдиний у світі музей «Писанка». У ньому виставлені писанки та декоративні яйця не тільки з України, а й з інших країн світу. Є музей мікромініатюр, музей маленьких експонатів, які можна роздивитися лише за допомогою мікроскопу. Тут кожний експонат неповторний, наприклад, троянда волосині, цілий караван золотих верблюдів у вушці голки та портрет на шматочку вишневої кісточки. Є музеї іграшки, води, звуку. Ти бував в музеях нашого міста? Згадаємо, які є музеї в Запоріжжі. Запорізький обласний краєзнавчий музей. Цей музей присвячений історії міста. Тут можна дізнатися більше про історію Запоріжжя, його визначні пам'ятки та розвиток в різні часи. В ньому можемо ознайомитися з життям різних народів, що проживали на території Запорізької області, зокрема з їх вбранням, рукоділлям, традиційними інструментами. Також ти можеш побачити частини Хортицької фортеці, відбитки з фрагментів стін, різноманітні знаряддя, які використовували для її будівництва. Один із наймолодших музеїв в Україні – Запорізький обласний художній музей. В ньому зібрана унікальна музейна колекція творів живопису, скульптури та українського народного декоративного мистецтва. Тут ти можеш не тільки подивитися на експонати, а й прийняти участь у майстер-класі по створенню власної картини.
Музей техніки Фаетон – один із найбільших в Європі, в якому можна побачити рідкісні моделі автомобілів та техніки. Тобі цікаво дізнатися, як техніка стає експонатом? Її знаходять, купують, ремонтують, реставрують, тобто відновлюють. Найвідоміший музей Запоріжжя – це музей історії запорозького козацтва, який розташований у самому серці міста, на острові Хортиця. Тут ти можеш дізнатися про історію запорозьких козаків, побачити їхній одяг та предмети побуту. На острові Хортиця знаходиться музей судноплавства «Чайка», один із найбільших у Європі і єдиний в Україні. Він є майстернею з відновлення стародавніх суден та предметів, піднятих із дна Дніпра. Не завжди є можливість відвідати музей, але потрапити до нього можна навіть не виходячи з дому, віртуально, за допомогою інтернету. Усі екскурсії відбуваються під розповідь екскурсовода. Людина, яка знає і розповідає про визначні місця, експонати. Відчуття, начебто ти і справді гуляєш музеєм. Відвідування музею може стати цікавою та навчальною пригодою.
А зараз час відпочинку. Руханка, тож рухаємось.
Один, два, три. З нами руханку почни.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий Трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору! Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Хай луна знову ця музика. Ручки вгору. Ручки вгору. І ручки вгору. Руки вгору. Руки вгору. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Ручки вгору!
Дітки, зараз ми працюємо в наших зошитах, сторіночка двадцять вісім. Розглянь сторінку, пригадай, що ми робили за темою порядок, все і всі на своїх місцях. Якщо потрібно, погортай свою книгу. Для цього завдання нам знадобиться червоний і зелений олівець. Познач зеленою галочкою те, що вдалося зробити якнайкраще. Якщо є такі завдання, які тобі не дуже сподобались, познач їх червоним хрестиком. І надішліть, будь ласка, це завдання фото у Viber, група «Соняшник». Дітки, а давайте ми з вами створимо теж музей. Але цей музей буде незвичний, це буде музей іграшок. Попрошу вас, кого які є іграшки, зняти відео і розказати, що ці іграшки вміють робити, як з ними гратися, для чого вони потрібні. Ось, наприклад, у мене є іграшка Дикий стричер. Це іграшка-трансформер. Тобто, коли монетка торкається цієї іграшки, Він розкладається ніби робот. І можна гратися, носити по кімнаті, ніби по повітрі, можна гратися. І це іграшка-трансформер, тому він розкладається і можна його назад скласти. Він призначений для того, щоб розкладати, складати і гратися. Називається дикий стрічер. Тож попрошу вас, щоб ви теж свою іграшку зняли і розказали, яка вона, як ви нею граєтесь, і створимо так музей іграшки, в кого які є. До зустрічі! Чекаю відео! До побачення!